Знаємо, що ви наші справжні тружениці, трудівниці господарства «Родіна». І розкажіть, будь ласка, кожна про себе, скільки ви працюєте в цьому господарстві, чи подобається вам праця ваша і взагалі стаж робочий кожної з вас який? Будь ласка, давайте розпочнемо з вас.
Це обліковець наш.
Да, я работаю учетчиком на ТФ номер 1 уже 31 год. Не буду там без малого, что я <laughs> маленькая.
Розкажіть про свої обов'язки, що входить в вашу роботу?
В мою работу входит пописать молоко, учет молока по дояркам.
Учет молока.
Так, все записать, значит, и потом молоковоз приезжает, я отправляю молоко.
Робиш аналізи.
Ну, так а что больше?
Ви.
Ой.
Ну, є що розповісти, розказуйте.
Сергіївна, давай, розказуй.
Я, мабуть, тут сама старіша, як цей коровник.
Скільки у вас робочого стажу?
38 років.
38 років. А ви взагалі з села Крисино?
Багато. Ні, сама з Волинської області.
А як ви сюди потрапили?
На буряки приїжджала і та й попала сюди.
Заміж вийшли? І як вам важка праця?
Заміж вийшла. Нічого.
Розкажіть, о скільки починається ваш робочий день?
Важка. 4 години встаю, приходжу 4:30. І до 6 ми чистимо кормушки, підчищаємо, замітаємо, складаємо апарати. І в 6 годин починається дойка, до 8 ми доїмо.
Робота ця подобається?
Ну, подобається, ну важка.
Звичайно, важка.
Доярський труд – це самий, мабуть, важчий тракториста й доярки.
Ну не шкодуєте, ні, що працюєте тут, ні?
Ні. Ні, вже привикли.
Ну, колектив взагалі у вас дружний. Ми так бачимо, да, так.
Дружний, це всі.
Один за одного, да.
<laughs> Да. А що в нас тут мало?
Вона вже на пенсії, але вона з нами все не бросає нас.
А ви представтесь, будь ласка, про себе розкажіть. Як вас звати?
А що ти?
Да.
Звать мене Світа.
Давайте ім'я і по батьку, і прізвище.
О, ще й по батькові.
<laughs> Ну, а як же ж?
Світлана Григорівна.
Нехай про вас знають, чують.
Світлана Григорівна Чуб. Працюю вже до 20 років у колгоспі.
Ви дояркою працюєте, так?
Дояркою. А до того працювала посудомойкою тут.
У цьому ж господарстві.
Да, тут із 88-го року.
Туди йди.
А самі звідки?
Ну, більш крисянська вже, мабуть.
Так.
Тоже приїхала мама сюди. Мама теж працювала дояркою. І та так якось.
Покоління доярок.
Ну, <laughs> не знаю.
Всі на фермі.
Остались тут вдома.
До вас тепер питання.
Вікторія Бурмус, я тільки недавно встроїлась сюди працювати.
Недавно.
Нещодавно. Так, а як вас звати?
Да. Вікторія Бурмус Михайловна.
Вікторія, а по батькові? Михайло. Вікторія Михайлівна.
Вона з Полтавської області строїла.
Я з Полтавської області сюди переїхала і встроїлась сюди дояркою.
Там коров немає, сократили.
А скільки ви працюєте, ви кажете, тут?
Небагато.
Небагато. Я около
Около року.
Ну, взагалі, в колектив уже якби ввійшли, так, подобається робота.
подмінно. Да, здружилася, да, хороші. Тютя Ліда завжди нам допомагає, підказує.
Ну, звичайно, ви ж всі працюєте позмінно, так?
А вона ж ветеран труда.
І ми.
Дівчата, які надої корови? Чи це вже нам тоді зоотехнік розкаже?
Я розкажу.
Вам ті розкажуть вони.
Добре, добре. Тоді до вас переходимо.
Онищенко Ольга Ніколаївна, працюю 2 роки телятницею, потім дояркою перейшла.
Прийшла телятницею, тоді перейшла дояркою.
Сама не Красянська, Чугуївський район, село Волхов'я.
Так, а ви?
Грубова Ольга Олексіївна. Сама я родом із села Мирного Краснокутського району. Дояркою працюю, спочатку працювала в Карлівському відділку з 95-го року. І по теперішній час працюю.
Про свою роботу скажіть. Як подобається чи ні?
Та, ну, з задоволенням вже без них не можу.
Я бачу усмішку на вашому обличчі, що всім подобається.
Да, да.
Нема ніяких негараздів, негативів.
Воно привикаєш, вже їх относишся до них як до того, до своїх
Як до своїх.
Да.
друзів, да. Я ж кажу, що привикаєш.
Все буває. І негаразди.
Ну, добре тоді.
Вони пропрацювали в нас, один прийшов недавно до нас в Родіну. Вони переїхали сюди в Крисино і прийшов. Ну, подобається тобі робота в нас?
Да, нормальна робота.
Слесарями по викачки навоза, їхні обов'язки входить. Молоко, звоз молока в їхні обов'язки входить. Так само вони, доповнительні у них роботи, вони ухажують за телятами.
Балована й балована такими.
У нас тьолки є ще до року, є тьолки з ручного возраста. Ну, оце їхня робота.
Балований, я ніби ну, вообще молодці.
Бровдій теж робив у нас вже около 15 років. Школу закінчив, так у нас пропрацював вже 15 років.
І той тоді.
Понятно. Удачного вам трудового дня.
І Яворський теж Денис, теж він у нас пропрацював років 3.
Я
Кажуть, подобається.
він же сам не продається, я сказав, не помню, коли він продав.
Робота на місці, не треба нікуди їхати, заробітна плата їх устраює. Вона у нас не менше, ніж для людей.
Хорошо.
Это холодильные установки, в общем, холодильники. В них охлаждается молоко. Ну, молоковоз забирает раз в сутки у нас молоко. Вечернее хранится и ночью у нас, охлаждается.
Поки приїде шуму там так і сіно.
А уже вот в скорости приедет молоковоз с Харькова и заберет.
Зараз буде цього забирати. Поняв, комбікорма. Воно жуєш, бачиш, он сіно. Сам, саме сіно. В самому смісителі, бачиш?
Я Задорожня Наталія Андріївна, працюю в даному господарстві більше 20 років на должності зоотехніка-селекціонера. На сьогоднішній день ще бригадир МТФ номер 1. Ну, ви бачили на нашому відділку, були це ж не тільки тут, були кругом по фермах, бачили наших коров, бачили нашу техніку. На сьогоднішній день у нас погрузочне средство дієче, на якому працює Суцьков Едуард Юрійович, на смісителю трактор МТЗ-80 Суцьков Юрій Павлович. Це, можна сказати, династія Суцькових, батько і син працюють у нас. Доярок ви наших теж всіх бачили. На сьогоднішній день теж підібралися доярки всі як на підбор.
В доярок є вихідні дні, так як законодавству положено. Доїмо ми більше 5 тисяч на корову. Порода тут знаходиться в основному чорноряба, молочна чорноряба, є симентали. Дві породи в нас по господарству, на двох відділках в основному симентали. Ми на сьогоднішній день маємо статус племрепродуктора по симентальській породі. Це в нас основне стадо Карлівський відділок, тут їх менше коров симентальської породи. Тут у нас знаходиться молодняк, більше 100 голов случного возрасту молодняка чорнорябої породи. Так само около 150 голов у нас до року телиць на вирощуванні. Маємо ми тут на дорощуванні бичків, яких у нас є столова. Кормимо ми своїх робочих своїми продуктами, в основному м'ясо своє все. Є у нас тут свині на цьому відділку, теж які в нас ідуть для забою на столову нашу в основному. А що вам ще розказати?
Давайте зупинимось на молочних коровах. Скільки взагалі на фермах молочних коров?
Взагалі в нас 240 голов молочного поголів'я. У кожної доярки около 45 голов на групі. Доїмо ми доїльними апаратами, Волга, переносні відра. Були ми на холодильнику, на холодильній установці, де знаходяться в нас три холодильника, два менших, один на 2200 літрів молока, один на 800 кг, другий на тонну 200.
А яку породу утримувати вигідніше?
Ну, на сьогоднішній день вигідніше утримувати чорнорябу молочну породу, так як вона в нас голштинізована і дає вона більше молока, ніж симентал. Ну, симентали теж дають немало. Ну, в основному у нас, як кажеться, прийнято казати, що симентал – це м'ясо-молочний скот або м'ясний скот. А чорноряба молочна, вона не м'ясна порода, вона в основному молочна. Вона так і називається чорноряба молочна порода. В принципі, все. Працює в нас на відділку більше 20 чоловік, із них 6 доярок, 3 скотника, є ночні скотники, які на території знаходяться ночі, ми ж не бросимо без присмотра. Два механізатори на погрузки, на роздачі кормів, один механізатор на навозі, на викачки навоза, обліковець, технік штучного запліднення. Ну, в принципі, у нас все укомплектовано.
Дружній колектив, так?
Колектив у нас дружній, заробітну плату ми отримуємо вовремя завжди.
Наталя Андріївна, а корми ви заготовляєте господарство самі чи закуповуєте?
Кормами всі заготовляємо літом. В основному тоді задействовані всі механізатори, не тільки наші 20 чоловік, які тут, нам заготовляють їх. Сіно ми заготавлюємо, сінаж ми теж в маї місяці починаємо закладку сінажа. На всіх відділках закладка сінажа є на сьогоднішній день. Оптимальніше закладати сінаж, чим сіно. Ви ж бачили, загружаємо в сміситель і сіно, і сінаж, і кукуруза плющена, яку ми заготавлюємо осінню.
Комбікорм у нас є, комбікормова установка, ви вже там були на Гавришанському відділику. Там у нас є комбікормова установка, ми самі робимо собі комбікорм. Робимо спеціально, привозимо комбікорм для свиней, комбікорм для КРС, для коров і комбікорм для телят. Всі комбікорма, вони різні, там різні добавки, різні компоненти в комбікормах. Сіно, солома у нас на сьогоднішній день укрита, ви бачили все, завозимо силос теж, силосна яма рядом, сінажна яма рядом, все на місці. Ну, питань таких у нас проблем на сьогоднішній день немає. Ми довольні своєю всі роботою, ви спілкувалися з нашими доярками, які раді, що в них на сьогодні є робота, того що мало в районі нас вже залишилося господарств, на яких є робота, люди остались в основному без роботи. Є у нас робота, і це дуже хорошо, це прекрасно, що не треба нікуди їхати, ні на автобус, ні на Харків, ні на Богодухів. Робота рядом. Це багато чого, це дуже багато значить на сьогоднішній день для людей. Це в основному заслуга нашого керівника Олександра Олександровича. Ми, я ж кажу, ми молимось Богу на нього, бажаємо йому всього найкращого, щоб він з нами був, підтримував нас. Це рідко де на сьогоднішній день є тваринництво в господарствах.
Ну да.
В основному тваринництво виводять нас в районі, на моїх глазах уже скільки. Ми раніше їздили переймати опит, як сказати, і в Проміні, і кругом, і в ту саму Таверовку, і той самий совхоз Первухінський, який розпався. Ну, а на сьогоднішній день таке, що до нас хай приїжджають приймати опит, розширюватися, розвивати животноводство, а не сокращати.
Спасибі вам за розмову.